Дивимось, маленька розпаковка. Був в Аврорі, хто такий знає магазин Аврора. Так, зайшов. Купив сам таке деко, щоб пекти. Воно відкривається. Нічого собі. Коротше, ви поняли, відкривається конкретно, треба тримати. Я ще. А, виходить, тако треба. Коротше, деко для випікання купив. Ви поняли. Вот, деко для випікання. Таке маленьке все. Взяв в Аврорі, ще попробував, я там ні разу не брав духи. Не знаю, як там, туалетна вода правильно казати, чи як. Коротше, духи, такі духи. Давайте першу пачку. Глянемо, яка перша. На постой так запакують. О. Так. Перші духи у нас такі о. Дивимося, які чи пахнуть, чи ні. Та вроді нормальні. Так, такі духи. Друга пачка, другі духи. Другі духи якісь такі о. Пробуємо. Кажуть, якщо один запах попробувати, то другий вже не почуєш, але гляну. Оці класні, реально. Оці класні. Хто ходить в Аврору купляти, кажіть, робимо маленьке опитування. Ну, думаю, зайду попробую. То всі в Аврору, в Аврору ходять, кажуть, там хорошо. Ціни нормальні, не знаю. Коротше, зайшов в Аврору, купив такі духи, купив таке деко для випікання. Оці, кстати, ці прикольні. Оці кращі, ці кращі. А ці. Оці класні, це класні.